Завтра це наші вимоги, наші питання, які ми поставили, а це тариф першого розряду і двадцять відсотків надбавки для всіх педагогічних працівників буде розглянуто на засіданні Кабінету міністрів. Які рішення будуть прийняті, ми побачимо завтра. Ми будемо задоволені тоді, коли будуть конкретні рішення Кабінету міністрів. Зараз були, це був процес переговорів, з'ясування позицій. А коли буде рішення, тоді ми скажемо, що ми будемо задоволені цим рішенням. Людей привернути увагу уряду до тих проблем, які є в освіті.
Якщо не буде позитивного рішення, якщо не буде позитивного рішення,
Е, е, крок за кроком, якщо буде рішення, це одна справа, не буде рішення, тоді будемо думати, як діяти далі. Значить, це були представники секретаріату Кабінету міністрів на рівні заступників міністрів.
це той рівень,
Ні, завтра не, у нас засідання, вірніше, початок з'їзду Федерації профспілок. Я думаю, що до з'їзду Федерації профспілок вони це рішення приймуть.
Поясніть, що за вимоги про тарифну сітку і двадцять відсотків, що це таке докладніше?
Значить, тарифна сітка, вона побудована таким чином, що перший тарифний розряд повинен бути на рівні мінімальної заробітної плати. Заробітна плата мінімальна зараз дев'ятсот сорок одна гривня, а перший тарифний розряд шістсот тринадцять. А ми хочемо, щоб було зрівняно, щоб перший тарифний розряд був на рівні, так як закон пише, мінімальної заробітної плати. Тобто не доплачується триста гривень. І відповідно перерахунок по всій тарифній сітці до двадцять п'ятого тарифного розряду.